Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд організації навчально-пізнавальної діяльності дітей молодшого дошкільного віку, тобто наших з вами діток. Хочу сказати, по-перше, що наш садок працює за програмою «Українське дошкілля». Це такий документ, який розроблений та стверджений Міністерством освіти України, і ми ним керуємось. А зараз я своїми словами трішечки вам розповім, по яких темах ми будемо і розділах будемо працювати впродовж року. І так, це математика та логіка. В цьому розділі ми будемо з дітками будемо закріплювати і знайомитись із прямим рахунком до п'яти, від одного до п'яти. Але з утворенням числа і кількості ми будемо працювати від одного до трьох. Це протягом року. Ми будемо багато один додавати, віднімати у пределах трьох. Так? І орієнтування у просторі відносно себе вперед, назад, збоку, ззаду. Ось так е, відносно себе дитина буде орієнтуватися. Так ми будемо грати в такі ігри. Геометричні фігури ми вивчимо тільки дві в цьому році. Це буде круг і квадрат. І для цього, для рахування, я дуже-дуже рекомендую природний матеріал. Зараз в нас пора року осінь, це пора каштанів, шишок. Будь ласка, збирайте це все, ми будемо з вами рахувати, тому що дитині буде дуже-дуже цікаво, якщо ведмедик принесе одну шишку, а зайчик принесе два каштана, і якщо ми це все поєднаємо, порахуємо, то це буде вже три у кошику у звіряток. Так, це буде цікаво, можна грати в такі ігри. І коли ви закріплюєте з дитинкою вдома, наприклад, що ми на занятті зранку дали якусь тему і порекомендували вам закріпити вдома, то навіть вдома на кухні, якщо матуся там готує їсти або щось, ну, наприклад, в мене тут було ось, можна порахувати три цибулинки, так? Або там порахувати морквинки, або порахувати картоплю. Тобто ми це все закріплюємо наглядно. І тому я дуже рекомендую, щоб це були саме жолуді, шишки. Так, ви разом з дитиною це все назбирали, воно рік у вас зберігається, і ви в це граєте, якщо у вас є таке бажання до цього. Далі, рідна мова, художня література. Ми знаємо, що мова у дитини напряму зв'язана з розвитком дрібної моторики. Тому ми дуже активно Робимо акцент на розвитку дрібної моторики. Це різні ігри, це пальчикові гімнастики, театри, різні маніпуляції, там, пальчикові гімнастики, так, там багато-багато технік, ми будемо вас з Альоною знайомити з цими техніками, будемо розвивати дрібні м'язи, масаж, самомасаж, і будемо таким чином розвивати, допомагати розвиток мовлення, ставити мовлення дитині. Ще вправи на дихання, на мовне дихання. Для того, щоб вірно, правильно розмовляти, ми повинні правильно дихати. Тобто вдихнули і на видих, так, ми говоримо. Для цього в нас є вправи на розвиток мовного дихання, чистомовки, скоромовки. Також ми будемо і ще й цікаві ігрові вправи, щось там дути будемо, побачите. Далі сила голосу, так, тому що дитина не уверена, може ще не дуже впевнено, так, може розмовляти, вона трішечки там соромиться. Багато безліч є вправ на розвиток сили голосу. Ми також з цими техніками будемо вас знайомити. Далі будемо вчити розуміти прості віршовані твори. Тобто даєш дитині якийсь там віршик з чотирьох рядків, дитина прослухала римований віршик, і потім простенькі такі запитання, щоб дитина, ви розумієте, чи дитина зрозуміла той е, думку автора, чи ні. Так, будемо вчити розуміти віршик. Так? Далі вчити слухати, відповідати так, на прості запитання, я вже сказала. Довкілля і природа. Ще такий параграф у нас. Моє ім'я. Дитина буде знайомитись так, із собою, із своїм ім'ям. Тут ще включається сюди гендерне виховання, хлопчики, дівчатка, взаємовідносини, ігри. Поважаємо свою стать, поважаємо іншу стать, протилежну, комунікація, все це буде включати, родина, так, магазин іграшок, крамниця, так, ми будемо знайомитись з оточуючим, що ще буває і крамниця, і пошта, там, кінотеатр, лікарня. Далі природа, це в нас дерева, дерева, овочі, фрукти, різні різноманітні ігри, щоб ми вміли, дітки вміли відрізняти це все, тваринки, пори року. Далі в нас по ліпленню, ліплення. Це також велика така складова, ліплення – це дуже важлива така деталь нашого навчання, тому що це зв'язано напряму з дрібною моторикою, але ми щось е, Ліпимо просте, просте з однієї деталі, а максимально з двох деталей ми ліпимо якийсь виріб і вчимось там їх з'єднувати, ті деталі. Ну, в основному це що націлено на розвиток дрібної моторики наших м'язів дітей. Аплікація. Тут ми в основному вчимося намазувати, так, клеєм намазувати щільно поверхню, точність рухів у дитини розвивається, і готові форми ми накладаємо на площину і приклеюємо. Дитина бачить, що ага, результат, вона бачить, що вона наклеїла готову форму, яку матуся там вирізала, наклеїла, і все, воно вже не відпадає. Так. Це в нас аплікація, малювання. Так. На малюванні ми вчимося тримати олівчик, тримати олівець і пензлик, тримати в правій руці, кому комфортно, кому ні, ми не перевчаємо, тримаємо як е, зручно, але вчимо не за кінчик, не отак, а так, як зручно. Ми багато часу приділяємо тому, щоб не так, так, а щоб правильно ми намагалися тримати олівець або пензлик. Так, пам'ятаємо на малюванні, що не всі народжуються художниками, але пам'ятаємо таку істину велику, що кожна дитина народжується, вона вже народжується талановитою. А ми, дорослі, вже повинні визначити той талант, саме схильність до чогось, і розвивати це. Так, наша задача – це розвиток, розвиваємо творчі здібності дитини, розвиваємо художній смак, розвиваємо фантазію на всіх цих заняттях. Хочу сказати, що всі заняття, усі заняття в дитячому садку повинні бути в ігрових формах, в цікавій ігровій формі. Тому в наших заняттях це завжди анімація, це завжди ляльки, ляльковий театр, це якась ігра обов'язково. І якщо ви вдома також повторюєте, закріплюєте, дуже рекомендовано, щоб це було в ігровій формі, так, щоб дитині було цікаво. Дидактичні ігри в нас. Так, це дуже-дуже важливо. Там ми закріплюємо форму, розмір, кольори, з чого зроблено. Тобто всі, по всім оцім розділам, що я сказала, до кожного розділа є дидактична гра або декілька дидактичних ігор, в яких ми закріплюємо поданий матеріал. Ми в Classroom будемо багато виставляти таких ігор. Будь ласка, приєднуйтесь і будемо розвиватися.
Далі, руханки. Так, також це коли дитинка вчиться узгоджувати якийсь віршик, словесний супровід із рухами своїми. Вроді все я сказала. Якщо щось іще забула, то ми з вами протягом року будемо спілкуватися. І до нових зустрічей я з вами прощаюся на сьогодні і зустрінемось в ефірі.